Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Забєліна, ви на YouTube-каналі Забєліна, і вас вітає головна інсайдерка української політики. Поїхали! Цими днями виповнюється рівно 6 років роботи нової, а зараз вже дуже старої Верховної Ради України. 6 років, як працює або не працює вже фактично турборежим, який запустив Володимир Зеленський, як тільки обрався на посаду президента України. Власне, одразу після свого обрання, після того, як він заступив на свою посаду, Володимир Зеленський у приміщенні Верховної Ради на урочистому засіданні дуже помпезно оголосив про те, що він розпускає колишню Верховну Раду.
Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання. Слава Україні! Давайте поаплодуємо.
Це сталося ще до фактичного завершення повноважень минулої Верховної Ради, але пропрацювавши майже 100 днів на посаді президента, тоді Володимир Зеленський розумів, що для того, щоб запустити той самий турборежим чи турбопринтер, йому треба отримати у своє розпорядження цілу Верховну Раду. Він, звісно, волів би бачити монобільшість, і так і сталося. Слуга народу, президентська партія Володимира Зеленського, тоді, 6 років тому, отримала більшість у парламенті. І, власне, турборежим, авторство тодішнього голови Офісу президента Володимира Зеленського Андрій Богдан, він якраз запропонував ідею турборежиму в парламенті. Власне, президент Зеленський таку можливість і отримав. Тодішній турборежим, монокоаліція, монобільшість зараз фактично політичні полонені. За цей час можна констатувати, що монокоаліції, монобільшості вже давно не існує. Де юре у президентській фракції є 230 представників. Але де-факто, якщо проаналізувати всі засідання Верховної Ради, всі голосування, то можна зазначити, що не більше 140 чи 150 депутатів наразі є в розпорядженні у Офісу президента або у президента безпосередньо. Фактично, усі голосування «Слузі народу» допомагають робити так звані інші сателіти цієї політичної сили, інші фракції, інші депутатські групи. Тут можна зазначити і про фракцію Юлії Тимошенко «Батьківщину», яка зараз є контрольованою опозицією, і Юлія Тимошенко абсолютно спокійно співпрацює з чинним головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Тут хочеться процитувати фразу одного відомого українського політика: «Це ж вже було».
Це ж було вже.
Юлія Володимирівна вже імітувала опозицію, фактично співпрацюючи з владою. Тому, ну, залишимо Юлію Володимирівну у спокої. Хоча ми ще продовжимо щодо виборів наступних, але Юлія Володимирівна точно не збирається заспокоюватися у своїй політичній боротьбі. Отже, до голосувань у Верховній Раді, до «Слуги народу» також постійно підключаються депутатські групи на кшталт «Довіри» або «Відновлення України», яку фактично контролює Вадим Столар. Вадим Столар – це народний депутат, який ще донедавна був частиною опозиційної платформи «За життя». Ну, тобто, якщо, знаєте, дуже спростити, фактично групи регіоналів, бо за цей час колишні регіонали перефарбувалися вже стільки разів, що згадати всі їхні зміни назв і груп і партій у Верховній Раді буде достатньо складно. Ситуативно зі «Слугою народу» також періодично голосують і деякі депутати з фракції «Голос». Фактично в цій фракції «Голос» є до 5, 6 чи 7 за різними підрахунками депутатів, які ситуативно підіграють Офісу президента в голосуваннях. Фактично такою, знаєте, ідеологічною опозицією можна сказати, що більшість часу залишається лише «Європейська солідарність» Петра Порошенка. За ці 6 років відносини Верховної Ради та Володимира Зеленського, в тому числі з його пропрезидентською фракцією «Слуга народу», не можна назвати хорошими чи навіть бодай конструктивними. Володимир Зеленський скоріше сприймав Верховну Раду як допоміжний механізм чи інструмент ще більшого його власного впливу. На початку каденції Верховної Ради вона була потрібна президенту України для того, щоб запроваджувати і голосувати всі необхідні закони, які на той момент розроблялися майже виключно в Офісі президента. Пройшло 6 років, і ситуація мало змінилася. Єдине, що такої комунікації, навіть як була на початку каденції, вже з Верховної Ради у президента немає. Подекуди це, звісно, пов'язано з великим навантаженням Володимира Зеленського, яке пов'язано із воєнним станом, із необхідністю постійно комунікувати з іноземними партнерами, і контролювати фронт, і бути завжди у вирі подій. Але також це пов'язано із великою недовірою Володимира Зеленського до парламенту і, зокрема, до своєї колись турборежимної фракції. Зараз зустрічей зі «Слугою народу» Володимира Зеленського майже немає. Навіть після скандалу навколо НАБУ і САП, до речі, я робила про це відеоблог, можете подивитися, якщо ви раптом пропустили цей великий скандал і Картонковий майдан, який стався після. Так от, навіть цей скандал не повпливав на покращення комунікації між парламентом та українським президентом. Зміни до законодавства, які і мали, по суті, вбити незалежність НАБУ та САП, зрежисували, по суті, в Офісі президента. Хоча, до речі, і не без допомоги окремих народних депутатів, в тому числі зі «Слуги народу». Але ці зміни довелося голосувати саме Верховній Раді. І після Верховної Ради, процитую окремих народних обранців, вони ніби поїли гівна. І я вам маю сказати, що частково так і сталося. Довелося розрулювати цей скандал знову ж таки Верховній Раді. Знову ж таки до народних депутатів дзвонили і приходили представники Офісу президента і передавалися певні сигнали, що вони мають відмотати ситуацію назад. Весь цей процес врешті став дуже гарною ілюстрацією цієї кризи, яка вже і без того існувала у відносинах Верховної Ради, і, зокрема, «Слуги народу» та президента України. Це стало кризою довіри без перебільшення, адже після цього скандалу народні депутати чекали Володимира Зеленського на засіданні своєї фракції. І, власне, він дійсно всередині серпня мав прийти на це засідання, щоб прокомунікувати з народними депутатами все те, що сталося, і, знаєте, так чесно поговорити. Але чесної розмови не сталося ні тоді, не сталося її зараз, тому що Володимир Зеленський полетів до Вашингтону на зустріч до Дональда Трампа. До речі, я про це теж знімала відео, можете обов'язково його подивитися. І, власне, «Слуги народу», народні депутати, президентські депутати так і не побачили самого президента досі. За ці 6 років в президентській фракції «Слуга народу» сталося дуже багато скандалів. Багато депутатів навіть переходили до інших депутатських груп чи фракцій, зокрема до, знову ж таки, Юлії Володимирівни або до колишнього спікера Верховної Ради Дмитра Разумкова. І насправді скандал з Дмитром Разумковим став одним з найбільш яскравих за час роботи цієї Верховної Ради. І після цього скандалу Дмитро Разумков утворив свою власну депутатську групу, яку назвав «Розумна політика». І зараз депутати цієї групи знаходяться, ну, можна сказати, в активній опозиції до діючої влади і безпосередньо до Володимира Зеленського. Заводячи по списку своєї політичної сили, фактичних вчорашніх ноунеймів, чи весільних фотографів, чи подекуди просто абсолютно випадкових людей, Володимир Зеленський саме з ними розраховував провести різного роду реформи, змінити українське законодавство і просто таки проштампувати нове світле майбутнє України. Тут треба зазначити, що все ж таки не всі народні депутати, які були обрані за списками «Слуги народу», це ноунейми чи люди без політичного досвіду. Але, якщо бути дуже чесними, людей дійсно професійних, які мають управлінський досвід, по спискам «Слуги народу» до Верховної Ради обралося не так багато людей. Але, тим не менш, Володимир Зеленський саме з цим складом монокоаліції, монобільшості планував змінювати країну. Але зараз я би хотіла скоріше привітати депутатів, обраних по спискам «Слуги народу», з тим, що 90% з них не потраплять у наступне скликання парламенту. Адже Володимир Зеленський і його найближче оточення не розглядає більшість народних депутатів «Слуг» як тих людей, з якими можна і хочеться працювати далі. Хоча можна згадати, що частина цих депутатів і самі за цей час тихонечко в ліс пішли, або взагалі не дуже тихонечко осіли десь у Європі.
Да. Тихонечко. Или что? Да, тихонечко в лес уйду. Не получится.
Наприклад, можна згадати такого собі Андрія Холодова. Свого часу він мав безпосередній вплив на формування списків «Слуги народу» і навіть завів декількох мажоритарників по Києву по своїй квоті. Зараз Андрій Холодов спокійно чилить у Відні. Та вже й колишнього голови Офісу президента Андрія Богдана теж немає в країні. Власне, він позбавився своєї посади, на його місце був призначений Андрій Єрмак. Сам Андрій Богдан зараз теж перебуває в Європі і не впливає ніяк на українську політику і, напевно, з сумом згадує часи турборежиму Верховної Ради. Зараз «Слуги народу» переважно або співпрацюють з Офісом президента, або намагаються бунтувати та роблять це достатньо тихо, щоб не привертати до себе зайвої уваги, і висловлюють своє невдоволення політикою Офісу президента лише на засіданнях фракції. І також все рівно продовжують підтримувати ініціативи президента. Якась частина слуг все ж таки розраховує повернутися в наступному скликанні в політику, тому ведуть перемовини з іншими політичними силами чи фракціями, зокрема, вже знову ж таки Юлією Володимирівною, беззмінною лідеркою «Батьківщини», яка найкраще робить те, що вона постійно вірить у вибори, які от-от мають в Україні відбутися. Власне, Юлія Володимирівна активно закликає чи зазиває до себе різних представників інших політичних сил чи потенційних спонсорів. Так само в цьому списку опинилися і деякі мажоритарники «Слуги», які вже розраховують побачити себе у майбутніх списках партії «Батьківщина» Юлії Володимирівни. Серед того, що мені розповідають мої співрозмовники в політичному середовищі України, не більше 10% «Слуги народу» планують взяти до нової політичної сили, яку будуть формувати в оточенні президента Зеленського. Це має бути вже нова абсолютно політична сила, яку, ймовірно, може очолити нинішній перший віце-прем'єр Михайло Федорів. Михайло Федоров є достатньо близькою людиною до президента Зеленського. Також він знаходиться в ситуативній опозиції з очільником Офісу президента Андрієм Єрмаком. І, власне, між цими двома політичними діячами спалахують періодичні конфлікти. Андрій Єрмак то підозрює Михайла Федорова у власних політичних амбіціях, то десь може перешкоджати його діяльності чи його спілкуванню безпосередньо напряму з Володимиром Зеленським, бо Єрмак не любить, коли з Володимиром Зеленським спілкується без його участі. Михайло Федорів своєю чергою також абсолютно не поспішає співпрацювати з очільником Офісу президента Зеленського і намагається спілкуватися виключно напряму з президентом. Федоров, за моєю інформацією, не дуже хоче зараз займатися розбудовою наступної нової політичної сили і більше волів би допомагати Володимиру Зеленському з проведенням саме президентських виборів. Адже всі, з ким я спілкуюся в політикумі, кажуть мені, що саме президентські вибори, ймовірно, будуть проведені перші, що їх буде провести найлегше. Це також має повпливати і на вибори парламентські, тому що переможнику президентських виборів буде легше завести свою політичну силу у парламент. Але що це я, власне, зараз заговорила про вибори? Насправді, я вважаю, що з одного боку говорити зараз про вибори є недоречним, адже всі ми з вами, принаймні ті, хто знаходиться в Україні, переживаємо обстріли і на собі відчуваємо так зване бажання росіян закінчувати війну і, власне, активно вести мирні перемовини. Тобто, насправді, бачити тут дуже швидке завершення війни не видається можливим. Але з іншого боку, якби я сказала, що політичні сили, майже всі зараз великі гравці нашого українського політикуму не готуються до гіпотетичних виборів у наступному році, я підкреслюю слово гіпотетичне, щоб мене, знаєте, не звинуватили в тому, що я от зараз на рівному місці вже роздмухую якусь там зраду. Хоча, знаєте, як у нас кажуть, була б людина, а зрада знайдеться. Так от, майже всі великі гравці українського політикуму, і зараз я точно не буду вам перераховувати всіх, бо ми все ж таки знаходимося в активній фазі війни, але не хочу, знаєте, десь згадувати якісь такі активності, але я вам скажу, що майже всі дійсно готуються до цих виборів і формують потроху команди, точно не формують штаби, але точно формують своє бажання приймати чи не приймати участі у цих виборах. Я можу, знаєте, тут згадуючи, що ми з вами розмовляємо про 6 років діючої Верховної Ради, лише привітати не тільки «Слуг народу», а й представників інших політичних сил, що все ж таки велика частина з них не потрапить до наступного парламенту. Напевно, добре попрацювали. Хоча тут треба зазначити, що наші політичні полонені, як ще називають зараз опозиційну платформу «За життя», фактично та фракція, в якій ще нещодавно був вже державний зрадник Віктор Медведчук чи Нестор Шуфрич, який продовжує перебувати за ґратами. Так от ці люди все ж таки розраховують зайти в наступний парламент. Розраховують вони чому? Тому що мають бачення, що певний такий електорат, який може орієнтуватися умовно на запровадження в Україні «ми за мір», знаєте, такої політики, нейтральної політики, власне, «ми за мир во всьому мірі». Так от, ці люди бачать такий електорат голосуючим за себе. Власне, деякі окремі функціонери цієї депутатської групи чи інших дотичних до ОПЗЖ депутатських груп націлені на побудову власного політичного проєкту. Наприклад, знову ж таки, можна згадати Вадима Столара, який деякий час під час повномасштабного вторгнення, взагалі перебував в Дубаї, зараз повернувся і потроху планує вже своє політичне майбутнє зі створенням окремої політичної сили, в яку він хоче запросити медійних військових чи, знаєте, таких достатньо яскравих українських політиків, які, звісно, погодяться співпрацювати зі Столаром. Тут, до речі, дуже хотілося б подивитися на тих політиків, які захочуть працювати зі Столаром. Але враховуючи те, що у Столара є не тільки фінансові, але і медійні активи, і те, що зараз у нього підписаний пакт про ненапад з Офісом президента і, зокрема, з його очільником Єрмаком, може обережно натякати, що такі охочі співпрацювати все ж таки знайдуться. Так от у владі розглядають, що якщо вибори все ж таки відбудуться наступного року, то вони відбудуться саме в креативний спосіб. Ну, тут треба зазначити, що дійсно певні проблеми з голосуваннями у нас очевидно, що будуть, тому що частина українців знаходиться за кордоном, а частина територій, на жаль, тимчасово окуповані Росією, там буде просто неможливо провести вибори. Частина територій не є безпечними для проведення виборів. Ми також не розуміємо, що буде з лінією розмежування і, власне, як саме зможуть проголосувати військові. Але те, що мені розповідають, що голосування в Дії, ну, на 99% що неможливе, адже це не підтримують ані наші європейські партнери, ані, власне, в самій Верховній Раді не підтримують цю ідею, розуміючи, що голосування в Дії – це, знаєте, така велика ілюзіоністська кампанія, де дуже легко можна буде підтасувати результати виборів. Але все ж таки певні креативні ідеї щодо голосування онлайн залишаються, і в тому числі з запровадженнями тимчасових виборчих дільниць. В Центральній виборчій комісії станом на зараз до проведення виборів не готуються. Хоча вони вже зробили одну важливу річ, вони оновили реєстр виборців. Але сигналів на проведення виборів чи підготовку до цих виборів від Офісу президента в Центральній виборчій комісії не отримували. Що, звісно, не заважає владі продукувати різні інші ідеї, які мають заохотити її потенційний електорат. Також у владі є ідея знизити бар'єр проходження до Верховної Ради з 5% до 3%, що дозволить завести у Верховну Раду якраз ті політичні сили, сателіти діючої влади. Мова йде про вже згадані групи відновлення України чи інші різні уламки політичних сил. Частина депутатів і самі б були не проти вже залишити стіни парламенту і опинитися де-інде, але їм це не дозволяють робити, перш за все через те, що тоді така дуже крихка, вже майже не існуюча монокоаліція взагалі перестане існувати. Загалом Верховну Раду точно очікує ще далеко не один скандал, далеко ще не одна криза, і можна лише побажати Верховній Раді не розпуститися раніше зазначеного часу. Це була Юлія Забєліна. Підписуйтесь на мій YouTube, ставте лайк, вподобайки, все, що захочете, можете ставити, власне, і писати мені, на які теми ви хочете, щоб я поговорила в наступних блогах. І я також анонсую декілька дуже цікавих інтерв'ю з достатньо контроверсійними, але неоднозначними і цікавими спікерами. Слава Україні!